Віз Кюньо – прототип автомобіля паротяга. Ця машина була створена у Франції в 1769 році військовим інженером Ніколя Жозефом Кюньо 1725-1804 роки життя. Її повна назва – «Вогненний віз Кюньо». Вона мала дубову раму, три колеса без ресор, двоциліндровий двигун, як пальне використовувались дрова. Машина важила 2,8 тонн, мала вантажність 5 тонн і пересувалася зі швидкістю 4 км на годину. Інженер збирався використовувати свій винахід для транспортування артилерійських гармат, однак віз не знайшов практичного застосування. З кінця XVIII століття віз Кюньо виставлено в Музеї мистецтв і ремесел, Париж.